Усім доброго вечора! Вітаю вас на прямому ефірі медіаплатформи «Вгору», де ми, як завжди, говоримо про те, що є на часі для мешканців Херсонщини. Сьогодні будемо говорити про особливості складання національного мультипредметного тесту, які зміни чекають на вступників з Херсонщини. До обговорення приєднається наш гість, директор Херсонського регіонального центру оцінювання якості освіти Максим Кирпенко. Нагадую, що у вас є можливість ставити свої питання у коментарі. Ми працюємо у прямому ефірі і будемо на них відповідати. Також, будь ласка, пропонуйте свої теми для наступних програм. Ну і хочу зауважити, що на майданчиках медіаплатформи «Вгору» ви завжди знайдете актуальну та перевірену інформацію. Минулого ефіру говорили про освітньо-тренінговий центр «Своє» у Херсоні. Які заходи там відбуваються і як містяни можуть до них долучитися. Хто ще не бачив цей випуск, можете переглянути. Посилання залишаю у коментарях. Ну а далі говоримо про складання тестування випускниками шкіл. І до прямого ефіру приєднується наш гість Максим Кирпенко. Пане Максиме, вітаю! Дякую, що приєдналися до ефіру.
Доброго дня.
Отже, із чотирнадцятого березня розпочинається реєстрація для участі у національному мультипредметному тесті. Скажіть, будь ласка, які особливості вступних випробувань цього року для абітурієнтів з Херсонщини та чи є відмінності із попереднім? Точніше, якщо запитувати, які предмети є обов'язковими до складання і коли відбудеться саме тестування та у якому форматі? Який буде прохідний бал для вступу у заклад вищої освіти на бюджет?
Давайте по черзі.
Так.
На даний момент вже дійсно відомо, що за десять днів розпочнеться реєстрація для участі в національному мультипредметному тесті. В зв'язку з цим ми говоримо про те, що за десять днів всі наші випускники загальноосвітніх навчальних закладів, які планують в цьому році приймати участь у вступній кампанії дві тисячі двадцять четвертого року, мають зареєструватися, зайти на сайт Українського центру оцінювання якості освіти, заповнити електронну форму, додати копії паспорту, додати копії довідки з навчального закладу про те, що вони в дві тисячі двадцять четвертому році завершують курс здобуття повної загальної середньої освіти, і зареєструватися.
Реєстрація триватиме близько місяця, тобто з середини березня по середину квітня ми матимемо цей процес реєстрації. Також звертаю увагу, що прохання не затягувати з цим процесом на більш пізні терміни, тому що якщо якісь недоліки в нас під час реєстрації відбудуться, то відповідно часу на виправлення цих недоліків у нас буде менше, якщо ми затягнемо з цим процесом до завершення реєстрації або до кінця реєстрації. Тому з цим процесом просимо не затягувати. Зараз бажано вирішити всі питання з документами, які потрібні для реєстрації. В першу чергу це документ, що посвідчує особу, паспорт, а звідти вже і безпосередньо підготуватись до самого процесу реєстрації. Що стосується, коли це буде відбуватись? Самі сесії тестування плануються, знову ж таки, в коридорі середина травня по середину червня. Це основна сесія тестування. Знову ж таки, в цьому коридорі будуть розбиті дні тестування, будуть визначені пункти тестування, і кожному зареєстрованому учаснику в його кабінет за підсумками проведення реєстрації прийде повідомлення, що в такий-то, в такий-то день конкретно, день, дата і місце проведення, де будуть створені пункти тестування, йому потрібно з'явитися з певним переліком документів, що підтверджує його реєстрацію і посвідчує особу для проходження тестування. Які ж нововведення стосовно попереднього року? Це стосується не лише випускників з Херсонщини, це стосується всіх учасників національного мультипредметного тесту. В минулому році ми мали е, три предмети під час складання національного мультипредметного тесту. В цьому році ми маємо чотири предмети, як такі, що кожен учасник повинен скласти. Ми маємо три обов'язкові предмети – це українська мова, математика, історія України і четвертий предмет за вибором. Кожен учасник в цьому році повинен буде зареєструватись на чотири предмети і ці чотири предмети скласти під час однієї сесії. Сесія планується, передбачається, що це буде фактично чотири блоки по одній годині на кожен предмет, тобто чотири години буде відбуватися саме тестування. Між блоками вони будуть парні, скажімо так, перший, другий блок, потім буде двадцятихвилинна перерва, і далі третій, четвертий блок, третій, четвертий предмет. Ось з таких частин і з такої структури тесту буде складатись в цьому році тестування.
Це стосовно тих нововведень або змін в порівнянні з минулим роком. Чотири предмети.
Ну, у нас тепер буде історія України, вона повернулася, я так розумію, так?
Так, вона повернулася третім обов'язковим предметом в порівнянні з минулим роком, коли в нас була лише українська і математика обов'язкові, а третій предмет за вибором учасника. В цьому році в нас українська математика плюс історія є три обов'язковими предметами і четвертий предмет за вибором учасника. Стосовно того, скільки потрібно набрати балів для того, щоб, напевно, стати, там, мати змогу на бюджет вступати чи, чи щось на зразок цього, ми мали, ми мали на, скажімо так, в кінці грудня і до тридцять першого січня Міністерство освіти на своєму сайті для громадського обговорення виклало порядок вступу до вищих навчальних закладів у дві тисячі двадцять четвертому році. На даний момент цей документ ще не, не затверджений, тобто він не, не опублікований, для того, щоб стовідсотково говорити про ті норми, які там прописані. Але в проєкті йшла мова про те, що мінімальний, мінімальний, мінімальна кількість балів, яку повинен набрати кожен потенційний абітурієнт для вступу на бюджетні місця, це сто тридцять балів. Тобто сто тридцять балів для того, щоб мати можливість вступати на бюджетні місця, і окремо там йшов певний перелік спеціальностей предметів, це сто п'ятдесят балів, там конкретно перелік навчаль-, е, дисциплін, навчальних дисциплін або, скажімо так, підготовка, на які потребуватиме вищий поріг. Знову ж таки, це все було в проєкті.
Угу.
Кінцеву версію ми повинні побачити десь, ну, фактично на днях, для того, щоб розуміти, по-перше, який нам четвертий предмет обирати, е, наскільки це впливатиме на вибір е, дисциплін, е, напрямків підготовки, е, які порогові бали, можливо, в процесі громадського обговорення щось в цьому документі змінилось. Тому поки що в нас цього документу немає, так, щоб стовідсотково говорити про нього. А, Відповідно, на основі цього документу правил прийому всі вищі навчальні заклади будуть розробляти свої власні умови вступу для вступу до конкретного університету, які будуть базуватись на цьому рамковому документі. Ось коли ці документи з'являться, тоді можна буде вже з стовідсотковою гарантією говорити про конкретні речі. Зараз, ну, ось він ще в процесі доопрацювання і на, десь на виході, скажімо
Угу. Ну, а цей е, четвертий предмет на вибір, е, треба ж абітурієнту орієнтуватися на виш і обирати е, до е, е, того, що потребує виш, який предмет він вимагає.
так.
Ну, власне, І виші, я так зрозуміла, ще не е, показали, які предмети вони будуть на які спеціальності потребувати, чи вже ця інформація є? Абітурієнти можуть її передивлятися на сайтах вишів, чи вони ще не визначилися?
Я думаю, що їх ще немає, ще немає цього четвертого предмету на сайтах вишів, тому що ще не опубліковано правила прийому.
Ой, на жаль, це, мені здається, велика проблема і стрес для абітурієнтів, тому що, ну, як підготуватися вже за такий короткий термін до четвертого предмету?
Тобто,
Знаєте, я складала, пам'ятаю, ЗНО, і це дуже важко, це великий стрес готувати предмети, складати.
фактично,
Е, і як за такий короткий термін можна буде його підготувати, цей четвертий предмет?
я думаю, що за великим рахунком всі наші майбутні абітурієнти, які планували вступати до вищих навчальних закладів, вони приблизно могли розуміти, який четвертий предмет це може бути. Тобто, якщо це гуманітарний напрямок, да, це або іноземна, ну, тобто ми можемо взяти за зразок минулорічні е, всі наші формули, всі наші е, переліку предметів і бачити, що на філологічні напрямки це, як правило, йшла або іноземна мова, або в цьому році, наприклад, буде українська література як предмет за вибором, четвертий. А на е, точні науки, да, це йшло, наприклад, фізика. Тобто, знову ж таки, ну, це питання, <laughs> знову ж таки, не до нас, це питання до Міністерства освіти і науки, які, які зараз вирішують організаційні питання останні з приводу е, цього документу, тому що певні норми там будуть видозмінені в порівнянні з попередніми роками. Ну, чекаємо, в будь-якому разі, чекаємо цей документ, після якого ми можемо говорити там про, про четвертий предмет, і конкретно вузи вже будуть визначатися. Я думаю, що вузи, в принципі, десь готові на якусь певний відсоток до цього документу, оскільки був оголошений в проект цього наказу. І я думаю, він не, не дуже сильно зміниться в кінцевій редакції, але на даний момент його ще немає.
Так, але все ж таки, знаєте, є такі предмети, наприклад, там хімія, біологія. От готуватися більше до хімії чи до біології, наприклад, якщо там студент хоче вступити там до якогось вишу, е, і тут все одно це дуже так ризиковано для студента і стресово, мені <laughs> здається.
Я думаю, за великим рахунком, всі, хто планував, ну, от, наприклад, медична, да, спеціальність, всі, хто планував вступати, вони готувались до цих е, предметів, ну, як, як мінімум, не за три дні до початку реєстрації, вони хоча б декілька років вже е, штудіювали додатково хімію, біологію для того, щоб мати абсолютно повну впевненість до того, до чого вони готуються, навіщо вони до цього готуються. І, ну, це не питання трьох чи чотирьох днів, вони кардинально ні на що не вплинуть в плані підготовки.
Так, ну тоді, тоді давайте звернемося до батьків дев'ятикласників, восьмикласників, десятикласників, щоб вони готували своїх дітей до того, що треба там дійсно за кілька років все вчити, не запускати, тому що виші можуть визначатися фактично в останній момент, який буде четвертий додатковий предмет.
Тобто,
До того ж, знаєте, от постійно кожного року якісь змінюються умови, обов'язкові предмети теж міняються, то їх менше, то їх більше, і це теж, мені здається, доволі стресово насправді. На сайті Міністерства освіти і науки України опублікували інформацію, що національний мультипредмет, мультимедійний, перепрошую, тест у дві тисячі двадцять четвертому році складатимуть лише ті, хто планує вступати до закладів вищої освіти.
Мультипредмет.
На вашу думку, із чим це пов'язано? Чи раніше можна було скласти тестування, але не вступати в університет того ж року?
Питання в тому, що складання національного мультипредметного тесту пов'язано безпосередньо з вступом до вищого навчального закладу. Тобто, якщо ми говорили раніше, ну, скажімо так, до початку повномасштабного вторгнення до двадцять другого року, в нас зовнішнє незалежне оцінювання було ще й інструментом державної підсумкової атестації. Тобто всі випускники одинадцятих класів складали державну підсумкову атестацію у формі зовнішнього незалежного оцінювання. І, відповідно, всі сто відсотків випускників одинадцятих класів складали певний перелік предметів. А вже від результатів цих тестів вираховувались дві оцінки. Одна оцінка йшла як за шкалою дванадцятибальною, в навчальний заклад йшла відомість з результатами Д П А, а друга оцінка, вона перераховувалась в шкалу сто двісті балів, і учасник міг використовувати ці результати для вступу до вищого навчального закладу. Норму з державної підсумкової атестації на, на, на даний момент її, ну, скажімо так, призупинили. Було прийнято таке політичне рішення про те, що державна підсумкова атестація до завершення воєнного стану проводитись не буде. І е, в нас на даний момент е, національний мультипредметний тест є виключно інструментом для вступу до вищого навчального закладу. Між собою він порівнюваний, тобто якщо учасники складали Ен Ем Те в минулому році, позаминулому році, в цьому будуть році складати, його можна порівняти. А от уже питання з зовнішнім незалежним оцінюванням, там уже доволі складніше, тому що фактично це дуже схожі, але все ж таки різні тестові завдання. Тест цей відбувається в електронному вигляді, це комп'ютерне тестування в порівнянні з зовнішнім незалежним оцінюванням, яка, яке було паперове, яке було трішки іншим за своєю структурою. В тестах з української мови, з англійської мови, з математики була розгорнута відповідь, де учасники вирішували завдання, наприклад, з математики, або ж е, писали власне висловлення, такий невеличкий твір е, на тему, яка задана була в завданні. З англійської мови ми мали блок аудіювання, де діти слухали текст англійською мовою, певні запитання, певну промову, а потім відповідали на запитання. Зараз це мінімізували до лише тестових завдань, і це комп'ютерне тестування. Знову ж таки, це все відображається тим і, і, і створено для того, щоб мінімізувати кількість разів, скільки дитина повинна з'явитись в пункт тестування. Фактично, раніше, щоб, щоб пройти сесію З Н О, учасник приїжджав три-чотири рази на пункти тестування і кожного дня складав окремий різний предмет. В зв'язку з, скажімо, Ен Ем Те передбачає можливість прибути один раз на пункт тестування, скласти в один день одразу всі предмети, і це і з точки зору безпеки, ну, мінімізує потенційні всі ризики і виклики для безпеки дитини, безпеки учасника. Тому ось таким чином визначено, що Ен Ем Те – це лише інструмент вступу до В Н З.
Угу. Наразі невідомі терміни проведення вступної кампанії дві тисячі двадцять чотири для осіб з окупованих територій. Про це повідомив уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець. Скажіть, що зараз відомо, чи обговорюються варіанти складання тестування для дітей з тимчасово окупованої Херсонщини? Чи передбачено для них алгоритм?
Складно, складно, звичайно, говорити про наших дітей з тимчасово окупованої території. По-перше, по-перше, це небезпечно для, для них вже на цих територіях. Тобто будь-яка інформація з нашої сторони, яка сприймається там, потенційно несе небезпеку для цих дітей. Будь-яка форма дистанційної роботи, дистанційного навчання в українських школах також потенційну небезпеку для життя е, і здоров'я цих дітей, цих сімей, які знаходяться на окупованих територіях. Попередні декілька років, в минулому році, позаминулому році, був, ну, скажімо так, декілька алгоритмів було участі цих дітей в е, іспитах, але знову ж таки переважна більшість із них цих алгоритмів також передбачала все ж таки е, фізичне, фізичне знаходження дітей тут, тобто можливість перетину лінії бойових дій. Якщо це попередні роки, скажімо так, з чотирнадцятого по вісімнадцятий, по, по двадцять другий, через лінію розмежування Крим або Донецьк можна було відносно, відносно, знову ж таки кажу, спокійно перетнути цю лінію, то останні два роки це лінія фронту, і це все доволі небезпечно, перетин цієї лінії. Але алгоритми були наступні, продовжували діяти і в минулому, і позаминулому році освітні центри Крим, Україна і Донбас, Україна. Тобто ці алгоритми, знову ж таки, передбачали, що комунікація відбувається з приймальними комісіями вищих навчальних закладів, визначених Міністерством освіти, куди діти могли б надіслати комплекти документів і через іспити без ен ем те скласти певний перелік іспитів, стати студентами вищих навчальних закладів. Цей алгоритм, наскільки мені відомо, він діяв і в, ну, і в минулому році, наприклад. Взагалі, вся вступна кампанія тривала десь аж до тридцятого вересня, наскільки мені відомо, в минулому році. І ось всі діти, хто пізніше всіх термінів міг звертатися, ще потенційно міг бути зарахований навіть на бюджетні місця до тридцятого вересня. Але, знову ж таки, все доволі складно, тому що теорія теорії, а, а реально це здійснити доволі складно. Так само, як, наприклад, перетнути, просто фізично перетнути лінію фронту.
Думаю, важливо розуміти абітурієнтам, які нас дивляться або будуть дивитися, куди їм звертатися із питаннями щодо складання та реєстрації на ен ем те.
На даний момент все, що стосується абітурієнтів з Херсонської області, ви можете звертатися до Херсонського регіонального центру оцінювання якості освіти. На сайті Херсонського регіонального центру оцінювання якості освіти є контактні номери телефонів. Це два номери стаціонарні, один номер мобільний. Також ви можете звертатися в соціальних мережах, є наші сторінки. Ви можете задавати запитання там, писати запитання на електронну пошту. Всі ці контакти вказані в розділі «Контакти» на сайті Херсонського регіонального центру. Дітей з Херсонщини реєструвати будемо ми, Херсонський регіональний центр, і відповідно опрацьовувати всі реєстраційні документи також будемо ми. Єдине питання, що В плані безпеки. На території Херсонської області на даний момент звільненої правобережної Херсонщини зараз доволі складно забезпечити безпечні умови для життя і здоров'я наших потенційних учасників. В зв'язку з цим другий рік підряд, ну ось двадцять другий рік ми були фактично в окупації, двадцять третій і двадцять четвертий рік в цьому році ми також не плануємо створення пунктів тестування. Всі наші учасники, які перебувають на території зараз Херсонщини, Херсонської області, правобережної, лівобережної, для складання тестування повинні будуть виїхати за межі Херсонської області, тобто найближчі, найближчі пункти тестування будуть створені в Миколаївській області і в Дніпропетровській області, оскільки
Ну, з міркувань безпеки.
ну, зрозуміння, так, зрозуміння безпеки, з, ми просто не можемо забезпечити створення цих умов в межах правобережної половини, оскільки обстріли постійні і це небезпека як для дітей, так і для організаторів цих тестувань, тому ось таке рішення приймається другий рік поспіль.
Я е, трошки згодом залишу у коментарях е, під цією трансляцією контакти, е, про які ми говорили з вами щойно. Ем, чи зможуть складати тестування випускники, які проживають за кордоном? І чи відомо, е, скільки приблизно таких випускників?
Так, в минулому році і в позаминулому році, фактично від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації, доволі велика кількість наших абітурієнтів з Херсонщини, з Миколаївщини, з інших регіонів України, вони покинули територію України, і географія їх місцезнаходження доволі, доволі обширна. З двадцять другого року разом з Міністерствами закордонних справ, Міністерствами освіти і науки України, а також колегами з іноземних відомств, університетів, навчальних закладів проводиться національний мультипредметний тест також і за кордоном. Ми також будемо залучені до цього процесу. І якщо говорити про найсхідніші регіони, то це Баку, Азербайджан і Тбілісі, Грузія, будуть створені пункти тестування на схід, скажімо так, від України. На захід від України пункти тестування будуть створені в Сполучених Штатах Америки і Канаді. Зрозуміло, вся Європа також буде залучена до цього процесу, і пункти тестування будуть створені в доволі великій кількості іноземних країн Європи. В минулому році, за результатами минулорічної реєстрації, ми мали близько двохсот вісімдесяти тисяч прийняло участь в тестуванні загалом, і близько двадцяти восьми тисяч, тобто десь десять відсотків від загальної кількості, складали тестування за межами України. Тому, ну, ми думаємо, що це близько того ж самого відсотку, плюс-мінус, буде і в цьому році дітей, які перебувають фізично за межами України, які дистанційно навчаються в своїх закладах освіти, завершують здобуття повної загальної середньої освіти, і на кінець цього року, на кінець, на кінець цього навчального року вони матимуть документ про повну загальну середню освіту або ж довідку з навчального закладу, що вони завершують курс здобуття повної загальної середньої освіти.
Мгм.
Вони зможуть реєструватись так само, як і всі учасники в Україні, через сайт Українського центру оцінювання якості освіти, надавати скан-копії документів про свої, своїх і реєструватися в тих країнах. В кожній країні буде визначена певна квота, знову ж таки, за кожним містом. В країнах будуть, в деяких країнах буде створено по декілька пунктів тестування в різних містах, але знову ж таки там буде визначена певна квота. І для наших
Що це означає квота? Будь ласка, можна детальніше?
обмежена кількість місць. Тобто обмежена кількість місць для участі в тестуванні умовно в Варшаві, або умовно в Берліні, або умовно в Лісабоні чи в Парижі.
Мгм.
Тобто це певна кількість місць, яка буде надана цим учасникам для реєстрації, і ця певна кількість учасників зможе зареєструватись і прийняти участь в тестуванні саме в цих містах. містах.
Мгм.
Тому, знову ж таки, прохання як до наших херсонських, миколаївських учасників, або ж херсонців, які будуть складати в Миколаєві, так і для тих, хто знаходиться за кордоном, не затягувати з процесом реєстрації на останні дні, тому що за кордоном просто може не вистачити квотних місць, а в Україні, якщо ви допустите помилки при реєстрації, часу на виправлення цих помилок може просто не вистачити. Або ж в останні дні виправляти ці помилки, ну, також проблематично, Відповідно, якийсь може збій відбутися і, і проблематично буде з реєстрацією. Звичайно, в нас будуть додаткові періоди реєстрації, але всі, хто вже будуть реєструватись в додаткові періоди реєстрації, вони будуть реєструватись на додаткову сесію, а це вже не червень, а липень, і, скажімо, це все так посувається туди далі, і потім вступна кампанія, вона буде фактично десь паралельно відбуватись, для того, щоб просто не експериментувати, краще зараз підготувати документи для реєстрації і в перші дні проведення реєстрації спокійно собі зареєструватись, відслідковувати в своєму персональному кабінеті статус реєстрації. Тобто учасник, коли зареєструється, він собі створює міні-кабінет на сайті Українського центру, такий обліковий запис, скажімо так. І в цьому кабінеті він може бачити, чи в його зареєстровано, чи в нього є, наприклад, якісь певні недоліки, проблеми, які він повинен виправити.
Угу.
Тобто, наприклад, неправильно.
Ну, тут головне, знаєте, щоб сервери витримували, тому що якщо багато абітурієнтів будуть заходити кожного там дня, до прикладу, перевіряти е, дати якісь чи там так невизначені і так далі. Головне, щоб сервери витримували е, наплив студентів, які будуть щодня перевіряти.
Ну, я думаю, Український центр повинен був про це подумати і підготуватись до цього процесу, або ж зараз готується для того, щоб ми мали спокійну, нормальну, планомірну цю роботу.
Угу.
Місяць у нас на це є, але знову ж таки, ну, ми пропонуємо не затягувати на останні дні з реєстрацією, а краще це здійснити на початках перші, перші тижні.
Тож бажаємо успішної вступної кампанії всім нашим абітурієнтам. Е, Пане Максиме, дякую за обговорення і до нових зустрічей.
На все добре.
Ну, а я хочу нагадати, що ви можете звертатися за безоплатною правовою допомогою від юристів Фонду милосердя та здоров'я. Зараз ви бачите номери телефонів на екрані. Юристи консультують щодня з дев'ятої до сімнадцятої години. Ну і знову ж таки нагадаю про наші майданчики у соціальних мережах. Долучайтеся, підписуйтесь, залишайте вподобайки і коментарі. А я дякую всім, що сьогодні були з нами на ефірі, і е, зустрінемося вже у середу.